Скажите, довольны тем, как город убирается? Убирается, а он убирается. А что, вы не замечаете? Ну, вот тут, может, и убирается. Я живу на Артема, там ничего не убирается. Ну, в городе, конечно, есть места грязно. Потом на курорте, сейчас у нас же санаторий не работает. Знаете, где курорт? Там у парки люди приезжают из города сейчас отдохнуть, погулять. Там грязно. Город убирается? Да, заметно кучки появились, да, на бордюрах. Довольны, как город убирается? Нет, город грязный. Когда была Неля Штепа, была чистота и порядок, а теперь вообще бардак везде, особенно на Артема там, в посадках, там вообще страшно пройти. Ну, хотелось бы, чтобы более э, тщательнее и быстрее там все происходило. Проте місто все ж таки прибирається. Міська влада оголосила двохмісячник з благоустрою, що передбачає проведення весінньої толоки. Тому комунальні служби вже розпочали генеральне прибирання. Наразі на вулицях Слов'янська з'явилися помаранчеві жилети, а навкруги купи сміття, що їх згребли працівники жеків. Вибираємо бордюру, чистимо, убираємо, щоб чистий город був. Задача одна: ми вигрібаємо, убираємо мусор, битавої, все що валяється. збираємо. Всю машину, да, остановки убираем, щоб чисті стояли. Следующий этап будем в город, с НИЛ убираем, там теж білеть будем. Інтернат там теж убираємо, будемо убирать, белеть. Ну, много роботи. Приєдналися до суботника і працівники центру культури дозвілля та навколишнього середовища. Усім колективом вони вийшли, щоб прибрати територію поряд з будинком культури та навести лад біля пам'ятника великої вітчизняної війни. Як настроєння замічательне весеннє, сонечка німношка не вистачає, та так все хорошо. У нас начался уже с 18 марта двухмесячник, проводимый в нашем городе по благоустройству нашего города. И первый объект, который сотрудники Центра культуры и окружающей среды решили уделить свое внимание и потратить свои физические силы, это на, как бы, на облагораживание памятников. Кажут, настрит чудовый, субботник и люблять. Ну, потому что очень люблю, когда чисто, люблю, когда свежая зелень появляется. Поэтому всегда, наверное, весна требует. Наверное, потому что у меня нет своей земли. Мне очень нравится землю доводити до ума. Хлопчина, що гуляв поряд з центром дозвілля, взяв приклад з працівників культури. Вирішив не гаяти часу та приєднався до прибирання. Да, я просто гуляла, ну, хотілося це, мені все одно нічого робити. От і захотілося допомогти. Я завжди другим людям допомагаю. Прикладу школяра мав би послідувати кожен, адже чистота у місті – це справа його мешканців. Тому працівники культури звернулися до слов'янців з пропозицією прийняти участь у весінній толоці. Ми вже почали, от нашим собственным примером призиваємо вас навести порядок хоча б возле своїх територій, там, где ви працюєте, живете, где вы мимо ходите і вам щось не нравится. Я думаю, що всі вместе, всіми нашими дружними силами, ми зробимо наш город лучше. Всього хорошого, присоєдиняйтесь. Адже в Слов'янську ще дуже багато місць, де не ступала нога комунальника. Все буде добре, красиво, Побілим, все уберемо. Тяжело, звісно, дівчинка, але нормально. працювати можна. Можна працювати, працюємо, стараємося.